Цікаві факти. Марсіанському гелікоптеру NASA Ingenuity Mars під час здійснення 45-го польоту, за який він подолав пів кілометра, вдалося сфотографувати захід сонця на червоній планеті. Гелікоптер здійснює короткі польоти навколо марсіанського кратера Єзеро, продовжуючи збирати дані про червону планету. На Марс він прибув на борту Perseverance, який приземлився на дні Єзеро у лютому 2021 році. Ingenuity станом на сьогодні вже здійснив 46 польотів із загальною відстанню понад 10 кілометрів. Він здатний самостійно злітати, здійснювати політ та посадку. Це можливо завдяки тому, що передавання даних між Землею та Марсом триває від 5 до 20 хвилин. На знімку заходу сонця видно, як зірка стоїть над горизонтом та вершинами пагорбів. Це фото передає зовнішній вигляд поверхні кратера Єзеро та нагадує земну пустелю.